Перевіряємо лайфхак з Тіктоку. Ціль лайфхака – захистити батарею дрона. Під захистити мається на увазі захистити її фізично від механічних пошкоджень при падіннях. Для цього ми беремо пляшку, поміщаємо батарею в пляшку. Бачите, тепер батарея у нас в пляшці. Тепер обрізаємо зайву, зайву частину пляшки. Обрізаємо поки приблизно, тому що ми не знаємо, на яку точно довжину пляшка в нас скоротиться. І тепер нам треба це все задути феном, для того, щоб пляшка обжала батарею і тим самим створила такий захисний шар. Я дивлюсь, що можна було пляшку довше залишати, бо вона скорочується не тільки в діаметрі, але й в довжину теж дуже сильно. Да, мені вже здається, що треба брати іншу пляшку, бо тут же вона стала дуже короткою, бачите? Ми ще сильно навіть не обжали, а вона вже тут батарея вилазить. Так, так, так. Давайте тоді я пошукаю іншу пляшку. Ви тут поки постійте, я сходжу за іншою пляшкою. Так, ситуація така. На жаль, пустої підходящої пляшки в квартирі я не знайшов, тому почекайте мене тут хвилиночку. Я швиденько зараз збігаю в магазин, придбаю підходящу пляшку, прийдеться прямо при вас її випити і продовжимо наш експеримент. Фух, найпідходящішою пляшкою виявилась Пепсі. Тож звільняємо пляшку від непотрібної рідини чорного кольору. А, о, аж сльози пішли. Бррр. Так, етикетки нам не потрібні. Нам Пепсі не платить за рекламу, хоча могла б. Так, відрізаємо, давайте поки що по максимуму. По максимуму, знаючи, що вона дуже сильно скорочується. Тепер поміщаємо батарею в пляшку. Та що ж таке? Пляшку. Вона явно довга, але давайте відрізати будемо вже потім, коли будемо бачити. Так, у нас там все одно декілька крапель пепсі залишилось. Звідки вона береться? Допиваю, допиваю її. А, кипячона пепсі.
Пора вже підрізати. Головне дроти не відрізати. Ось так я підрізав. Воно не хоче так прям працювати, ужиматись, як термоусадка. Прям. Давайте буду підігрівати і дожимати. Так, от раз. Ну що ж, ось такий ми маємо результат. Зацініть, як вам лайфхак. Має право на життя чи ні? Ну а з приводу того, що замість того, щоб знущатися з пляшки, можна було взяти звичайну термоусадку, то одразу відповім, що термоусадка, вона хоч і краще <laughs> обжимається, але вона набагато м'якіша. Вона не дає такого фізичного механічного захисту, як цей пластик з пляшки. Але пляшки теж бувають зараз дуже різної товщини, тому краще, я думаю, підбирати таку більш товсту, більш товсту, більш олдскульну пляшку. Тому що сучасні бувають такі дуже-дуже тонесенькі. Якщо лайфхак сподобався, то з тебе лайк, підписка, коментар. А якщо ні, то тим більше пиши, що ти думаєш з цього приводу.